Зараз в полівікні на екранах глядачі бачать засідання суду, там обирають запобіжний захист. От якраз фігурантам цього провадження спецоперації «Мідас», яку НАБУ проводить. Зокрема, здається, зараз обирають захід Ігорю Миронюку. А Герману Галущенку про підозру поки що не повідомлено, хоча він нібито як фігурує на плівках НАБУ. І поки що на ранковому терміновому засіданні уряду його відсторонили від виконання обов'язків. Чи це є достатній крок, тому що ну багато хто, зокрема із народних обранців, пише про те, що його вже варто було б взагалі звільнити з посади, а не просто відсторонювати. Яка у вас позиція щодо цього?
Ну, тобто є юридичні якісь висновки, є політичні висновки. Так, юридичні – це ми можемо не дочекатися в кінці кінців, а є політична, так би мовити, сам факт підозри – це вже достатній привід для звільнення. Ну, в нормальних умовах. Уявляємо собі десь в Європі приблизно таке ж саме звинувачення, під, навіть не звинувачення, підозра. Ну, в основному, наскільки я пам'ятаю з історії, чиновники самі йдуть у відставку в такому випадку, щоб не ставити під удар, в першу чергу, ті політичні сили, які привели цих чиновників до влади. Ну, але це, знову ж таки, це, це питання таке достатньо риторичне, що робити, бо є різні тактики. Одна, судячи з всього, влада взяла тактику максимально затягувати цей процес і, ну, мовляв, інтерес до нього спаде через деякий час, і там вже можна якось, можна якось буде розібратися. Так, можливо, навіть відставку відправити, щоб не дратувати населення, не дратувати наших західних партнерів. Можливо, взагалі нічого не робити, в принципі, так. Варіантів багато. І е, той варіант, який зараз, ну, ми бачимо, давайте, ми розуміємо, зараз це декілька днів пройшло, так? Цей варіант, ну, він, він найбільш шкідливий для влади в будь-якому разі. Не приймати якогось рішення, причини цього я не знаю, це, можливо, особисті якісь причини, можливо, небажання здаватися слабким, можливо, ще багато чого, так, але е, це негативно, звичайно, дуже негативно для влади. Ну, взагалі, це наслідки, в чому вся проблема? От в чому вся проблема цього скандалу? Чи здивувався я від тої корупції, можливо, яка озвучена? Ні, абсолютно здивувався. Чи це вперше в Україні? Ні, звичайно, не вперше. Чи якісь об'єми, якісь там прямо такі, що от прям, ну, не знаю, теж не. Ну, нічого дивного. Просто проблема в тому, що е, Ми живемо, до того ми жили в парламентсько-президентській республіці, і все ж таки відповідальність е, лежала не тільки на першій особі держави, так би мовити, так і асоціювалася повністю. А зараз ми живемо в такій, ну, судячи з багатьох дуже ознак, в жорсткій президентській республіці, так? І е, ось зараз, це, це почалося давно, але зараз це просто знав, не знав, е, при, друг, не друг, але е, відповідальність вже, відповідальність для людей вже лежить на, на першій особі, так би мовити. І тут, тут в будь-якому разі. Це і соціологи підтверджували раніше, так, хто, хто відповідальний за корупцію, хто повинен нести відповідальність за корупцію, так. А зараз це автоматично. І це проблема стає, стає проблемою для всіх, і для нас, тому що не тільки для влади, це взагалі для нас всіх проблема, так? Бо якщо б це була нормальна, так би мовити, розподіл влади, ну, звичайно, ну, знову ж таки повторюсь, так, ну, у нас є корупція, вона в багатьох країнах є, сказав би навіть, вона в більшості країнах є. І можна розкид... ну, ця відповідальність, вона і поширюється.
Ну, масштаби корупції різні в різних країнах.
Ну, це, так би мовити, питання суперечливе, що таке масштаби.
Пан, пане Олексію, пане Олексію, дивіться, ви кажете, що ви не були здивовані, коли дізналися про цю справу, про там розміри збитків, здається, сто мільйонів доларів звучала така сума. Але мені здається, що ну раніше такого не було. Велике державне підприємство, яке не просто е, щось десь беруть якісь хабарі на якихось контрактах, а взагалі побудована схема, коли всі процеси, всі контракти, абсолютно всі підрядники мають сплачувати десять-п'ятнадцять відсотків. Хто відмовляється, тоді починає працювати так звана схема шлагбаум, що все просто фактично людині або взагалі нічого не платять, або розривають з неї е, контракти і так далі.
Ну,
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
Ну, от щоб настільки, що взагалі всі повністю підрядники.
ні, ні, ви, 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 давайте так. Озвучена схема, що настільки, так би мовити, я про ці схеми знаю багато років. Ми дійсно корумпована дуже країна. І у нас дійсно дуже багато зав'язано саме
Пане Олексію, про ці схеми в Енергоатомі ви знаєте, чи десь ще?
в усьому, да, в будь-якій сфері в нашій країні. Якщо ти хочеш щось, якщо держава витрачає гроші на щось, так би мовити, так, звичайно, що там усюди є відкати. Це, це нормальна практика нашої країни. У нас немає нічого, не можна нічого зробити, якщо ти, якщо ти не даєш відкат комусь з чиновників. Все на цьому побудовано. Вся система на цьому побудована.
І <laughs> знову ж таки, просто ну, це їхня робота доводити. Так? Моя робота, ну не робота навіть, просто досвід знати про це. Я нічого, я не розслідувач, я нічого. Ну, господи, якщо зібрати вкупу всі розслідування всіх наших розслідувачів за останні п'ятнадцять років, та, звичайно, там є і більше були суми, і біль... Знову ж таки, я зараз, я не про це. Та проблема не в тому, скільки конкретно вкрали, наскільки вона масштабніша. Якщо давайте будемо, почнемо суперечку е, публічно, що там п'ять років назад крали менше, зараз крадуть більше, а десять років назад крали ще менше, а Янукович взагалі виявиться по порівнянню з ними усіма, так би мовити, просто янголом. Це не має сам принцип побудови нашої державної системи такий, що без цього неможливо існувати. Просто, просто неможливо існувати. І, і проблема зараз в тому, що головний акцент – крадуть, винуваті, хай доводять. А проблема – це в розумінні того, що зараз війна відбувається, так? Чи можемо ми подолати під час війни корупцію? Давайте реально казати. Ні, не можемо. От просто я от, от всі, хто говорять, що навпаки, вони просто популісти.
Ну, пане Олексію, я, я, я погоджуюся, що можливо і неможливо, вибачте за тавтологію, але знову ж таки йдеться про масштаби цієї корупції.
Неможливо.
Це ж теж про це потрібно говорити.
Це, це ще на закупки не зайшли, ще не зайшли в Міністерство оборони.
А НАБУ обіцяло продовження в наступній серії, де буде Міноборони.
Там ми будемо просто про енергоатом, про енергоатом будуть, будемо згадувати як про якісь дрібниці просто, якісь копійки, які там крали на невідомо на чому, так? І що робити? Ну, що, ну, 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 добре, знаю. Всі люди, які розуміються в цій сфері, знають, що там крадуть. Що робити? Є якісь, ну, от, тут, тут,
Ну, ну як що робити? От правоохоронні органи працюють, ну підозри є.
ну, от працюють, от хай працюють, хай працюють. Ви розумієте, що ця справа може тривати роками?
Ну, безумовно. Справа Коломойського у Лондоні теж роками тривала, але зрештою є вирок.
Ну, от, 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 що? Ну, слава, ні, я, я кажу, що треба цим займатися. Це зараз. Просто зараз є актуальні теми, актуальні проблеми. Це війна. Вона найбільша, так би мовити, так? Я, знову ж таки, тут просто я розумію, що дуже велика частина зараз заплюють телевізор і все інше, так би мовити. Я, я думаю, стратегічно. Я розумію, що зараз наша влада з цим скандалом стала слабкою до неможливості просто, так? Просто, зрозуміло, зараз всі західні видання про це пишуть і всі будуть. І, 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 і завтра європейці, та такі завтра, сьогодні, так, зададуться конкретним питанням, так, як ми, як ми потім будемо пояснювати нашим виборцям, що ми давали гроші в країну, де, грубо кажучи, там все розкрадається, так? Це ще не найгірше питання. А друге питання, це таке мене найбільше хвилює, от просто зараз, чи не використають цю слабку позицію нашої влади для того, щоб ну, скажімо так, більш переконливо вмовити нас на певні компроміси, які дехто ще вчора, в тому числі наша влада, називала повною капітуляцією. Оце мене, мене зараз це, тобто жити через півроку, рік в умовах, коли країна, України забрали майбутнє, я не хочу. А жити в корумпованій країні, так я живу в ній тридцять років. То треба було вибір робити давним-давно мені особисто і багатьом іншим. Тобто жити чи не жити в цій країні. Те, що вона корумп... І, і, і знову ж таки, не треба, не треба постійно звалювати все. Оце мене теж більше дратує. Читаєш, там люди кричать. Не треба робити себе великі очі відкривати для багатьох людей, які типа роблять вигляд, що вони до цього не причетні. Ми всі до цього причетні. Всі. Всі громадяни України створили умови, при яких під час війни розкрадаються такі кошти. Всі в цьому винуваті. Я з себе не знімаю абсолютно жодної провини.
А, а яким чином, поясніть винуватість кожного?
Виборами, відсутністю толерантністю. Ми одна з найвищих толерантних до... Тому що ми знову ж таки, коли йде мова про Міндіча, ми всі зразу ой, скрики починаються, золотий унітаз і так далі. А коли про кума, про родича, про самого себе мова йде, то зразу ні, ну це ж ми, це ж, це не, це ж не сотні мільйонів. Але корупція починається саме з найнижчого рівня, так? І, і вона, якщо ти відносишся як громадянин до цієї корупції на нижньому і середньому рівні дуже толерантно, повторюсь, ми одна з найтолерантніших до корупції країн в Європі, і не тільки в Європі, до речі, то, звичайно, а чому можновладці повинні по-іншому мислити? Просто у них можливостей більше, набагато більше можливостей. Ось і все. І ті, але на відміну від Росії чи від Туркмені, Туркменістану, ці можливості їм даємо ми. Якщо, знову ж таки, не хочу зараз плювати, це можна сказати про будь-якого нашого президента, але, ну добре, вже про останнього президента, так. Якщо ви, люди, вірили, що е, це буде вчитель школи, який стане президентом, і все буде чудово, ну це ж ваші проблеми, а не проблема е, людини, яка не збиралася, і оточення, яке не збиралося працювати на шкільного вчителя, так би мовити.
А до речі, про президента ви вже згадали. Він в перший день, тобто в понеділок, коли оприлюднили цю історію в НАБУ в САП, під вечір записав звернення, велике звернення, лише в кінці, здається, секунд тридцять було приділено тому, що ну так, треба з корупцією боротися, мають бути вироки, ну дуже так загально. А вчора взагалі не було навіть вечірнього звернення. Дійсно, президент поїхав до Херсона в річницю звільнення цього міста. Але, тим не менше, ну, у нас дуже рідко бували випадки, коли немає вечірнього звернення президента в останній раз, а може й в перший раз за ці майже чотири роки війни. Це було, коли ось ця була ганебна історія з НАБУ і САП, коли проголосували за, ну, назвемо так, ліквідацію суб'єктності, передачу до, до Генпрокуратури більшості повноважень. Тоді не було звернення президента. І от вчора не було звернення президента. Чи це співпадіння, чи ну ось така реакція влади, думають, що сказати, що робити, як реагувати?
Звичайно, треба думати. Ну, в будь-якому разі треба думати. Тому що, ну, я думаю, Зеленський чудово розуміє, що найкраще для нього і знов-таки повернення певної, да, думаю, навіть, можливо, полу, ну, великою частиною виборців назад до нього, це от якщо б він зробив відео, де поруч сидить в кайданках Міндіч, так би мовити, так, вихоплений там, не знаю, яким чином, ну, з Дубаями ж вийшло бувшого депутата, з Ізраїля, звичайно, так не вийде, але, ну, пофантазуємо.
Христенка, так, привезли до України.
Пофантазуємо так, якщо б поруч сидів би, він казав би так, ось, бачите, люди добрі, все, він, нема в мене жодних друзів, нема в мене таких от е, бізнес-партнерів в минулому і тому подібне, так. Все інше воно, ну, ну добре, мінімум варіант, це відставка уряду. Що далі? Що далі? Ви ж розумієте, ми ж ми, ми, ми реагуємо на певні події і намагаємось там дати чіткі відповіді, але кожна подія має ще протягнуті в часі наслідки, так би мовити, так? Для всієї парламентської фракції відставка уряду буде ознакою сигналу, все, все закінчено, все закінчено, так? Влади більше тої, яка могла а, плювати на всі, так би мовити, умовності і робити, і зробили з них стадо бидла, яке просто тупо ходить і голосує, воно закінчилося, вже нема таких повно, нема таких сил вже, нема таких можливостей. І вони почнуть не, не просто дивитися в різні сторони, а конкретно, бо що б вони там не нили, як їм там важко, половина з них хоче знов повернутися до цього. Слухайте, ну це чудова робота, ти практично нічого не робиш, ну, тому що там нема законодавців фракції «Слуга народу», по пальцям можна перечитати, так? Ти просто тупо голосуєш за постанову, в тебе, ну, відносно непогана зарплата, можливість заробляти в конверті, в залежності від законопроєктів, плюс закордонні поїздки безліч, плюс якісь соціалки, плюс все таке інше. Звичайно, вони хочуть і, і після повернутися, ну, на наступних виборах. А для цього потрібен новий патрон. Е, вони будуть в пошуку, в пошуку, звичайно, і тоді всі ініціативи влади на найближчі перспективи для того, щоб виграти вибори, вони, ну, скажімо так, будуть мляво сприйматися в цьому парламенті. І тому на такий сміливий і правильний хід влада на зараз піти, скоріше за всього, не може. Хоча, знову ж таки, я про уряд національної єдності кажу з двадцять, щоб не збрехати, з двадцять, кінця двадцять третього року. Я не збрешу, мене дуже легко перевірити по YouTube, так би мовити, так? І, е, і я тоді казав, що це, звичайно, мрія, І що ніхто зеленський ніколи на неї не піде, але у випадку, коли все буде попахувати дуже серйозним, так би мовити, добре, культурно скажу, гапликом, вони на це підуть. У них іншого варіанту просто не буде. От зараз ми будемо дивитися, наскільки, якщо влада не відчуває, що це, ну, скажімо так, наслідки цього скандалу дуже серйозні, ні, я нічого не буду, будуть якісь там, ну, зроблять пару відставок і все, да, і будуть робитися все, що нібито, ну, це, це взагалі не стосується влади, це якісь там люди, там, Карлсони з, з Че Геварами, там щось таке наробили, ми тут не винуваті, ну, буває. Тобто вони не відчувають.
Ну, вже, вже Сергій Лещенко виходив з, з, з комунікацією, казав, ну так а хто, а хто такий Міндич для президента?
Ой, ну, ну це піддувало дешеве, яке використовують для, для таких от речей.
Завершили вони свою дружбу в дев'ятнадцятому році.
Він, це людина, ну просто коли ми його цитуємо, ми повинні розуміти, знаєте, це типа е, збирається нарада в офісі президента і е, кажуть, ну ти-то такий-то зроби це, ти-то такий зроби це, ну ти серйозна людина зроби це, а за дверима сидить там десь в, в, в цьому в уборній, так би мовити, Сережа, якому виходять і кажуть, а оти от Мурло, так би мовити, візьми оці папірці і озвуч, тому що це людина без репутації, без репутації просто. Він, він може, завтра він озвучить, що, е, не знаю, що найкращим президентом був Петро Порошенко. Думаєте, для нього це проблема буде?
Пане Олексію, ви, ви з нами тут?
Да, я, я з вами, це було, так би мовити, риторичне питання до вас, я чув відповідь.
Ага, ви просто так <laughs> завершили про Сергія Лещенка, я зрозуміла.
Думаєте, для нього буде проблема озвучувати будь-які фрази, які не відповідають вчорашнім фразам його, вчорашнім заявам? Ну, ну.
Ну, добре, у нас тут не Сергій Лещенко фігурант цієї історії. Ви вже згадали про Че Гевару. Дійсно, це в одній з останніх поки що серій НАБУ з'являється колишній віце-прем'єр-міністр Че Гевара. Там не називається напряму ім'я Олексій Чернишов, але очевидно, що йдеться саме про нього. І цікавий момент, що навіть коли вже була підозра Чернишову по іншій справі в незаконному збагаченні, то він, вочевидь, перебував на суді, чи де не міг сам з'явитися, прийти за сумою грошей. Приходила його дружина, забирала гроші. Ну і Чернишову тепер оголосили про ще одну підозру вже от якраз от в цій справі, ну, Мідас, напевно, так і можна називати. Те, що фігурує Міндіч, фігурує Чернишов, це наскільки велику тінь кидає на президента? Чи, і чи розуміють там це? Чи просто, ну, дійсно будуть і далі от там ре, ре, речники Банкової казати, та ні, ну хто це такі, це ж не люди президента взагалі, це ж не ті п'ять менеджерів і так далі, і так далі.
Чесно, не знаю. Не знаю, наскільки, знову ж таки, ми не маємо соціології, тобто я не маю інструменту, яким визначати, казати про таксистів чи про свою бульбашку, в якій я живу, і в яку там соціальні мережі, дуже важко, тому що, ну, знову ж таки, ну там нібито всі знають, так? Я питаю людей, які не пов'язані з політикою, про які Че Гевари, про яку, вони такі прізвищ не чули ніколи. Я вам скажу так, я впевнений, не впевнений, є соціологія, принаймні, місячної давнини. Прізвище нашого прем'єр-міністра не знає сімдесят відсотків населення. Ну, про що ми говоримо? Ну, це, це і плюс з одного боку для тих осіб, а з іншого боку це мінус. Бо люди знають інші прізвища, так? Принаймні одне вони точно знають. І в цьому найбільша проблема нашої верховної влади, так? Що, що раніше це було потрібно, ну, типу, взагалі нікого нема, все зачищено і все чудово, так би мовити, всі лаври на одну особу. То зараз, звичайно, крім лаври, ще дещо інше падає. І, і, і тут це треба розуміти.
Саме так.
А щодо, ну давайте розуміти, українця, нормального, звичайного українця зараз набагато більше інших проблем. Я, от чесно, от я, я розумію, знову ж таки, що люди, які політично за, ну, які дивляться прямий, це зрозуміло, люди, які не байдужі до політики, в першу чергу, так, які вибирають між тіктоками, там, дивитися там більш-менш серйозно, серйозний інформаційний канал. І вони це знають. Але ті люди, які дивляться ці відео, я знову ж таки, без приниження абсолютно, просто кажу, це більшість населення, так? Для них, ну вони з самого початку завжди, це будь-яку людину спитаєш, для чого люди йдуть в Верховну Раду? Для того, щоб красти. Ну, причому у них саме так, Верховна Рада, так? Ну, там багато просто депутатів, їм здається, що чим більше людей в одному органі, там більше крадуть. Ну, що президент один, йому важче, а от їх чотириста п'ятдесят. Вони там крадуть, ну, менше, ніж чотириста п'ятдесят. І, і, і тут нічого дивного, нічого дивного, так би мовити, для більшості населення, ну, не, нема нічого абсолютно. Плюс якісь не такі флешбеки достатньо з минулого, так, це унітази, там, ну, плюс якісь дійсно не, від, не розкручені зовсім фігури, так би мовити. Ну, якщо брати «Слуг народу», ми беремо, хто там розкручений? Ну, Тищенко був розкручений, так? От Тищенко реально, він сам себе розкручував, він відомий. Хто такий Міндіч? Ну, він, він став відомим з липня, з липня цього року, більш-менш широкому загалу, зацікавлених осіб, так би мовити, так?
А, про, про інші прізвища взагалі, так би мовити, ну, Чернишов там і всі інші, ну, це теж прізвища не, не, не на слуху, так би мовити.
Ну, пане Олексій, я погоджуюся, що, можливо, більшість не розбирається в деталях і так далі, що це за прізвище, але знаєте, як часто несеться інформація, що хтось сказав, найбільший корупційний скандал за всю історію незалежності України. Я думаю, що якраз ось це, ну, дуже швидко рознесеться. І те, що ви сказали, що люди переймаються іншим, нема світла, війна і так далі, і так далі. І коли ще на це накладається ось така величезна корупція вскрита, ну, це може мати наслідки насправді нищівні для країни.
Ну, я, якщо, якщо,
Дуже коротко, будь ласка, тому що нема часу.
якщо вдасться, останнє, да, останнє, якщо вдасться опонентам влади а, зробити рівно відсутність світла і конкретна корупційна справа, то я, да, згоден, тоді це буде дратувати дуже серйозно.
Навіть безрівно, мені здається, що і так буде дратувати, але це моя особиста думка. Ну, можливо, якась соціологія з'явиться незалежна.
Я кажу про широкий загал, про широкі маси населення.
Пане Олексій, дякую. Змушені попрощатися з вами. Часу немає. Вже дякую за ваші думки, вашу аналітику. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на зв'язку.